При всіх обставинах.
Да, при всіх обставинах.
При всіх обставинах. Розумієте, що Бог хоче, щоб ми був, Бог вже стучиться к вам в серце. Він хоче, щоб він був постійно в вашому серці. Не так, що як тривога, так до Бога, а постійно бути в вашому серці. І знаєте, що відбувається, коли Господь, є люди, котрі себе посвятили Богу. І ці люди успішні у всіх справах. Розумієте? І нас ніхто не захищає від труднощів. Ви знаєте, що Бог завжди з вами, завжди. Кожну хвилину часу. І якщо ви уповаєте на Бога, ви завжди будете ситі, накормлені. Це Біблія каже. Павло, він завжди, він завжди був, він ніколи не був голодним.
Павловна.
Він постійно був наповнений, саме головне духовним станом твоїм, духовним. Тому я благословляю ваш сьогоднішній день, благословляю нас. І давайте помолимося і помолимося о наших пріоритетах. Що, по-перше, ми повинні бути духовно наповненими, а потім фізично. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, Господи, за цей день, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що маємо, Господь, серце Тебе. І ми, той, хто не має, ми, Господь, молимо, щоб Господь, Він Тебе пригласив.
Да, Ісус.
Пригласив, запросив. Запросив тебе в серце. Тому що Дух Святий, Він може все. Може змінити кожну людину, Господь. Я благословляю кожну людину, котра зараз прийшла на це мероприятие. Також ми благословляємо всіх воїнів, котрі захищають нас, і завдяки їм ми зараз живемо і радіємо в нашій країні.
Да, Господь.
Дорогий Небесний Батько, ми просимо Тебе, благослови нашу країну, благослови всіх нас, Господь, ті, хто живуть в цій прекрасній країні, Господь. І нехай завжди буде воля Твоя в нашому житті, Господи. Також ми благословляємо цю їжу в ім'я Ісуса Христа і дякуємо тим поварам, котрі це приготували.
Да, Господь. Амінь.
Дякуємо.